Всіх вітаю, друзі! Градус напруги для українців, які знаходяться за кордоном, напружується, зростає. Є в нас дуже багато фактів різних, скажімо так, заяв з різних країн Європи, сигналів, які поступають і які чітко показують, що дуже скоро та допомога та підтримка українським біженцям, які є, вона може бути різко зменшена і не тільки. Деякі країни також вже почали говорити про повернення українців назад додому. Я особисто розумію, що Міністерство єдності або Міністерство повернення українців напряму пов'язано, скажімо так, з такими рішеннями, і воно хоче показати країнам Європейського Союзу, що набагато краще буде вернути, як мінімум, чоловіків мобілізаційного віку назад в Україну. І бачимо, що багато що з цього в них виходить. Давайте сьогодні про всі ці сигнали поговоримо. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком. Дякую кожному з вас за підтримку. Також, друзі, якщо ви не плануєте повертатись в Україну, шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію по роботі. От, і давайте почнемо з Польщі, бо е, в Польщі застерегли від, е, про те, що від, почали розсилати українцям е, фальшиві повістки. Так? Управління в справах іноземців в Варшаві повідомило, що не є автором фейкових мобілізаційних повісток, які польською мовою розсилались українцям, які перебувають на території Польщі. Всі, можливо, вже бачили, хто ні, буде в мене інформація в Telegram-каналі. В Польщі люди, українці, почали отримувати повістки польською мовою, де говориться про те, що ви маєте з'явитись туди-то і туди-то, якщо ви цього не зробите, то вас буде примусово там депортовано в Україну і мобілізовано за українським законодавством. Звісно, що жодна адекватна людина на це не поведеться, українські закони не діють на території Польщі, в тому числі і на громадян України. І все, що робиться, все, що відбувається, це просто фейки. В мене питань тільки два. Приходить цей лист поштою, так, і в самому листі вказано адресу, звідки його було відправлено. Питання наступне. Що стосується того, ким було надіслано цього листа. І якби було таке бажання, так, то можна було б знайти людину конкретно, яка відправила цей лист на тому чи іншому відділенні пошти. Чому це не зробили? Зрозуміти категорично неможливо. І також наступне. Звідки в цих самих аферистів, які почали розсилати ці повістки, звідки в них контактні дані того чи іншого українця, якщо ми знаємо, що в Польщі вся інформація зашифрована і існує РОДО. Також незрозуміло. Я собі, я собі можу припустити, це суто мої припущення, які можуть не бути, не мати нічого спільного з реальністю, і можу собі припустити, що Якби інформація про ці повістки, бо вона спочатку була, що от такі повістки розсилають, а за декілька годин сказали, що це фейк. І всі почали це спростовувати. Як варіант, це може бути просто прощупування ситуації і розуміння, як на це реагує, по-перше, європейська спільнота, в тому числі поляки, і як на це реагують українці, які знаходяться на території Польщі. Тому не, не виключено, що подібні інциденти можуть продовжуватись. Це що стосується першого. Так, бачимо, тобто, що так чи інакше, наше прекрасне Міністерство єдності хоче об'єднати всіх українців на території України, повернути всіх, кого тільки можна. Далі, нікого абсолютно, як мінімум, я жодного інтересу не побачив серед українців стосовно тих, хто знаходиться за кордоном, не побачив інтересу до конфлікту Зеленського та Фіцо, який є, якщо не помиляюсь, прем'єр-міністром Словаччини, а я не помиляюся, бо ми пам'ятаємо, що Україна перекрила газову трубу з Росії до Європи, і Словаччину це дуже сильно засмутило. От, і е, тепер, якби це нікого не цікавило, але тепер напряму це буде впливати, таке рішення України буде впливати на українців, які знаходяться в Словаччині. І не тільки, бо може насправді відбутися якийсь ефект доміно. Е, прем'єр-міністр Словаччини погрожує значно скоротити підтримку українським біженцям після зупинки транзиту російського газу через Україну. Роберт Фіцо в новій заяві зазначив, що припинення постачання російського газу через Україну не створює загрози для словацького дом... не створює загрози для словацьких домогосподарств. Однак Словаччина втрачає близько півмільярда євро на рік через втрату доходів від транзиту. З цим все зрозуміло. Прем'єр також підтвердив, що сьомого січня представники словацького уряду проведуть зустріч з представниками України та Є С, після чого він планує скликати коаліційну раду та уряд. Фіцо також додав, що керівна партія готова вести переговори і домовитись в коаліції про припинення поставок електроенергії в Україну та значне скорочення підтримки українських громадян, які перебувають в Словаччині. Е, що хочу сказати, що е, в я, я не вважаю, е, що є адекватним рішення Фіцо, а зовсім навіть навпаки, бо е, це виходить, знаєте, е, така ситуація, що є от біженці з якоїсь країни, і влада цієї країни орієнтується не на допомогу і підтримку цим біженцям, а орієнтується на керівника тієї країни, з якої вони, власне, і тікали. Так? І тут виходить так, що через дії Зеленського, так, і за, через рішення українського уряду, якби Фіцо хоче покарати просто громадян України, які являються біженцями на території Словаччини, люди, які знаходяться під тимчасовим захистом. От, це приблизно те ж саме, що через дії, наприклад, Асада, так, можливо, це не дуже правильне порівняння, але в загальному, що там через події, там, які відбувалися в сирійському уряді, треба було, я не знаю, зупиняти підтримку е, і давити, власне, на громадян, які знаходяться на території твоєї країни. Громадян тієї країни, керівни, дії керівництва якої тобі не подобаються. Ну, тобто тут виходить так, що е, все робить українська влада, а страждати мають просто громадяни України. Як на мене, це є не дуже демократично і не дуже по-людяному. Е, Якось так. Але кожен може зробити висновки самостійно. Також хотів би е, прокоментувати, зараз включу, вчора в Зеленського було е, таке досить е, обширне інтерв'ю. Е, от, і е, він сказав про те, що Європа просить повернути в Україну біженців, які не платять податки, але залишити працевлаштованих. І таким чином, звісно ж, використовувати українців як дешеву робочу силу. Публічно лідери про це не кажуть, бо знають, що громадяни їх країн можуть обуритись. Звідки в нього така інформація, не знаємо, так, але з іншої сторони також розуміємо, що жодній європейській країні це є невигідно і неможливо повернути всіх, хто не може працювати, всіх там обмежено придатних, всіх людей з обмеженими можливостями, пенсіонерів, тих, хто доглядає за маленькими дітьми. Є така соціальна категорія, яка не може сама про себе попіклуватись. І повернути суто їх, звісно, являється неможливим. Якщо, ну, але бачимо все ж таки, що Зеленський оцією своєю ніби безневинною фразою заставляє українців, ну, якби налаштовує українців, які знаходяться в Європі, проти тих країн, в яких вони знаходяться. І також зараз включу, давайте послухаємо коротенько ще одну його заяву з приводу повернення українців за кордону, де він говорить про те, що українці повернуться самостійно.
Закінчиться та чи інша стадія цієї війни, повністю війна, або гаряча стадія війни, або ракети не будуть літати. Я впевнений, що а, велика частина людей почне повертатися. А друга історія, у будь-якому випадку, якщо не буде воєнного стану, це значить, що а, відповідно Україна буде витрачати гроші передусім на відновлення, відновлення держави. Якщо можна використовувати такі слова, як зальється, але буде зальється велика маса грошей різних. З бізнесу, російські заморожені активи, наш бюджет, сектор безпеки і оборони один трильйон чотириста мільярдів. Це просто, ну, це просто великі-великі гроші. І, безумовно, відсоток від цих грошей піде на відновлення. Дуже швидко. Одразу. Це зрозумілі, логічні речі. За роботою приїдуть люди. Ну і окремі програми, яких, я не хочу зараз йти в деталі, яких дійсно, дійсно вони є, вони напрацьовані, для них потрібен мирний час. Ну, мені здається, що в цілому відбудова України, так, такі великі проекти, вони будуть хотіти, бо будуть триматися невеликої кількості робочих місць. Бажано, щоб це були українці.
Скажіть мені, будь ласка, добре, тут все зрозуміло, рожеві окулярки можна справді одягати, але якщо розібратися так, то останні три роки Україну просто заливають, як говорить сам Зеленський. Все, що він говорить, я це все повністю підтримую. І це б насправді було дуже круто, якби вже війна закінчилась і почалось відновлення. Але насправді зараз шалені просто кошти заливаються в Україну, і ми бачимо, як їх витрачають. Це все йде через різні компанії, прокладки. Ці гроші отримуються, далі нічого доброго не робиться. І в такому випадку, якщо навіть зараз оборонний сектор у нас має просто шалені бюджети, чому не створюється шалена кількість робочих місць і чому зараз зарплати в Україні не зростають? Мінімалка навіть, яка як була, так і є, а вчителям почали доплачувати по тисячі гривень, щоб вони не помира... не помирали з голоду. І це, в принципі, стосується шаленої кількості професій. От, тому про яке повернення може говоритись, поки не зрозуміло. Все дуже правильно, але е, нічого цього не буде. Попомніть мої слова, нічого цього не буде, допоки не почнеться реальна боротьба з корупцією. Бо те, що зараз виглядає, це просто клоунада, де всіх тримають за лохів, де е, нікого з винних не карають, де голову МСЕКу, в якої знайшли е, шість мільйонів доларів, чи скільки там було готівкою, її не посадили, вона далі е, знаходиться на своїй посаді, бо не змогла прокуратура довести незаконне походження цих коштів. От така от в нас ситуація. Е, не пам'ятаю, скільки там, е, сорок прокурорів, які під час війни в Хмельницькій області отримали інвалідності, жодного, якби жодної інвалідність не було знято після проходження перевірок додаткових, які проводила прокурорів, перевіряла Генеральна прокуратура. Тобто свої самі ж себе і перевіряли. Не було знайдено жодного факту порушень і якби нікого не покарано, нікого не звільнено, всі далі працюють як треба. Всі інваліди в нас прокурори, от, тому воювати, звісно ж, вони категорично не зможуть. І от поки буде в Україні щось подібне відбуватися, я не говорю вже про бусифікацію, я не говорю вже про закриті кордони, я говорю про ось такі, знаєте, звичайні речі. Допоки це все буде відбуватися, до тих пір не буде тут ніяких грошей в цій Україні і ніхто сюди нічого заливати, як то говорять, не буде. Бо так само ми на минулому тижні з вами говорили про те, що Чехія, наприклад, відмовилась від інвестицій в Україну вже зараз, тому що представники Чехії, які сюди приїхали з грошима, зіштовхнулися з тим, що тому треба дати взяточку, тому треба дати взяточку, тому треба дати взяточку. І, власне, на цьому зупиняються всі інвестиції в Україну. От. І По цьому, в принципі, зрозуміло. Ви що думаєте, друзі? Чи після закінчення війни одразу почнеться такий рай на землі в Україні? Чи все буде трошки по-іншому? Що ви думаєте, пишіть. І я би хотів ще з приводу е, нових обмежень і правил для українських біженців в Європі сказати. Бо є одразу ж три країни, які вводять обмеження. Німеччина скоротила виплати працездатним українцям, які не погоджуватимуться на запропоновану роботу, інтеграційні курси або семінари з працевлаштування. За перше порушення виплати скоротять на десять відсотків, друге на двадцять відсотків, третє на тридцять відсотків. В принципі, це є нормально, адекватно. Не хочеш інтегруватись, не хочеш працювати, виплати знижують. Тут немає нічого поганого. І бачите, бачите, що тут наголошують, що це виключно працездатні українці. Далі, це по Німеччині. Далі Ірландія. Планує скасувати надання безкоштовного тимчасового житла для громадян України, починаючи з березня двадцять п'ятого року. Також очікується скорочення терміну перебування українців в країні до дев'яноста днів. Тут бачимо, обмеження вже йдуть дуже сурові. Натомість уряд збільшить соціальні виплати біженцям з чотирьох до дванадцяти євро на тиждень. Або тут якась помилка, або я не розумію. Хто з Ірландії дивиться, напишіть, прокоментуйте. Далі, Австрія скасує допомогу для українців з автівками. При тому кожен регіон буде застосовувати це правило на свій розсуд. Зокрема, у Відні позбавлять виплат лише власників дорогих авто. В Нижній Австрії допомогу відберуть у власників будь-якого автомобіля, натомість влада країни збільшила розмір сімейної допомоги українцям на чотири цілих шість десятих відсотки. Тобто бачимо, що які не які, а ускладнення йдуть, але вони виглядають зараз просто як оптимізація того, що відбувається. Якщо не брати в, якби, до цього ту саму Ірландію. Але давайте нагадаємо, що е, додаткова така країна, наприклад, як Німеччина, і Шольц, який дуже скоро відійде від влади, говорили про те, що працездатні українці мають або працювати, або повертатись назад в Україну. Тобто не покидати Німеччину і виїжджати десь в інші країни Європи, нічого такого, а просто повертатися назад в Україну. І тут тільки питання одне. Чому ж всі українці за кордоном е, хочуть повернути саме в Україну? Чому вони, якщо їм так українці не підходять, якщо вони так виступають проти них, що, звісно, є неправдою, е, бо це є тільки окремі персони, які розповсюджують таку інфу, чому тоді просто цим українцям не сказати, ви нам в Німеччині не підходите, виберіть, будь ласка, іншу країну для проживання. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.